Прийшла Оля побачити, що тут робиться.
Ой, сидять.
Сидять, да? А ну подивимося, що вони там роблять. Покажи, що вони там роблять. Вони теж лягли вже спатки біля своєї мамки названої. Все, давай. Закривай. Водичка в них є. Я їм сьогодні дала дроблене зерно там насипане і яйця приварила. Яйця варила перепелині, ті, що несуть перепілочки, яких ми проглистували. 2 тижні не можна буде яйця їсти, курчатам можна. То я варила нормально. Пішли подивимося, там у нас ще є 4 цесарятка. Вони на дворі, сьогодні ночували на дворі. І нічого. Ми отак обклали цю клітку стовпами, щоб сюди ніхто не заліз, не підліз. І нічого так, бо дуже жарко, а їм тут те, що треба. І ще коли ми їх ввечері забирали, то для них це був стрес. Ось, коли ми їх виловлювали, це для них був стрес. Вони тут собі травичку їдять. Зерно в них є, дроблене зерно теж я насипала. І яйця приварила, вони там уже поїли і ще й не все з'їли, пооставалося. Оце така малеча в нас на сьогодні. Ну, ще є гусенятка. Побачимо, як вони будуть рости.
Каченятка.
Каченятка то каченятка, це гусенятка ті, що у кліточці.
Ні.
Така хороша хмарна погодка. Сонечко вже сіло. І вітру немає, так ще на вечір ще спекотно. У нас був сьогодні дуже насичений день. І вчора взагалі ми їздили з дітками. Почалася канікулярна школа у селі Випасне, там у церкві. Я відео окремо змонтую і завантажу на канал. Дуже цікаво для діток організували. Так що залишайтеся з нами, не забувайте. Хай сьогодні ніч ваша буде спокійна. Бережи вас всіх Бог. До побачення, до зустрічі у слідуючому відео.